Зараз в багатьох гайдлайнах, які є в багатьох міжнародних рекомендаціях, без яких не обходиться і, по-перше, і обстеження, і ведення всіх жінок, і це ті вітаміни, мікроелементи, які я завжди і моніторю на консультаціях у своїх пацієнток, і заохочую також в чек-апах моніторити. В першу чергу це забезпечення вітаміном Д. Ні для кого вже абсолютно не секрет, що це не просто є вітамін, який, як колись вважалось, є профілактикою рахіту. На сьогоднішній день я не знаю, яка спеціальність лікарів не обговорює даний вітамін. Тобто немає такої спеціальності, як акушер-гінекологи, ендокринологи, неврологи, терапевти. Ми всі зараз надаємо великому значенню даному вітаміну, причому ми не просто говоримо про вітамін Д як вітамін, як якусь добавку. На сьогоднішній день є купа наукових видань, які виводять даний вітамін в гормоноподібну речовину. Тобто ми чітко знаємо, що саме цей вітамін забезпечує нормальну функцію репродуктивної системи жінки, він впливає на масу тіла, впливає на стан вуглеводного обміну, впливає на імунну систему, на нервову систему, на навіть самі останні от роботи за дві тисячі двадцятий рік підтвердили велику роль вітаміну Д в попередженні навіть онкологічних захворювань. Тому не можна взагалі зараз цей вітамін недооцінювати. Я його ставлю на лідируючі позиції в значимості здоров'я жінки. А наступна мікроелемент в даному випадку – це залізо. Я теж про нього хочу зараз сказати. Чому? Тому що саме якщо розглядати здоров'я жінок, ми дечим відрізняємося по рівню заліза від чоловіків. Зараз ми не будемо говорити, в кого як засвоїться залізо, а воно саме поступає до нас в організм з їжею, але в залежності від нашого організму, функціонування певних особливих станів у жінок, розподіл і виснаження запасів заліза може бути швидшим. Ну, до наприкладу, жінки, враховуючи те, що ми маємо більше крововтрат порівняно з жін-, з чоловіками за життя, зрозуміло, це менструальна функція, це вагітність, це лактація, у нас запаси заліза